Сила аромоксамиту. Якобс Монарх.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято.
Норбе, прокидайся. Прокидайся швидше.
Сергій також вправно долає дистанцію, і француз вже подолав дистанцію.
Так вийшло, що моя перша свідомість була саме у двохтисячних, і для мене цей вайб триває десь до дві тисячі п'ятого року. Тож коли мене питають, що я згадую про двохтисячні, я згадую, як з друзями бігав по подвір'ю, грав у козаків-розбійників та в кашу на вибивальці. Море хвилюється, мій дитячий садок, навіть смак манної каші чи запах їдальні. Пам'ятаю, які показували мультики та серіали, бо не було дитини в той час, яка не дивилась невгамовних дітей, Злюки бобри, реальні потвори, Хей Арнольд, Черепашки ніндзя, Людина-павук. Або я згадую страшні історії по ТЕТ, коли діти збираються у вогнище та розповідають короткі страшні історії. Як же я боявся іноді дивитись, але це так захоплювало, що я не міг відірватись. Просто ховався під ковдрою, закриваючи очі, але дивився. Або крутий серіал «Містерії загадкового будинку» про дітей, які жили в будинку з зомбі, мумією та оборотнем, та мали суперкостюми, як у рейнджерів. В них були круті машини, у дівчинки, здається, була машина у вигляді божої корівки, а у одного з хлопців зелений жук-носоріг. Все це як поличка, на якій ти збираєш рідкісні фігурки, але замість фігурок ці чудові спогади. Кажуть, що комп'ютерні ігри шкодять дітям та дорослим. Вони виростають такі собі комп'ютерні наркомани. Але чомусь раніше так ніхто не казав про ігрові приставки. Я пам'ятаю тільки те, що бабуся кричала, що приставкою я псую телевізор. Але ніколи, що я залежний від неї, чи став неадекватним. Так, я дуже полюбляв грати в неї. Танчики, Капітан Америка, Мауглі, Сонік і, звичайно, Маріо. Одні й ті самі рівні, які ти проходиш раз за разом, ніколи не набридали. Грали навіть дорослі, і це перетворювалось на щось культове. Я пам'ятаю, як я полюбляв ходити з мамою на базар та міг провести біля палатки з картриджами по десять, а то й п'ятнадцять хвилин. А ще пам'ятаю, як можна було купити гру, а через неділю ти міг її повернути та поміняти на інший картридж. Потім з'явились перші клуби з приставками, де ми з друзями часто стояли біля вітрини, просто дивлячись, як хтось грає, або чекаючи своєї черги, бо було дуже багато бажаючих. Я, наприклад, дуже полюбляв гру Metal Slug та міг грати з другом або сам, чоловічком зі зброєю, стріляючи у солдатів, танки чи літаки. Другий рівень, здається, був у піраміді, і там же були мумії. Але час йшов і все змінювалось, бо вслід за клубами з приставками з'явились перші комп'ютерні клуби. Було дві гри, які обожнювали на той час. І я досі не можу виділити, яка з них краще. Warcraft три та Counter-Strike один і шість. Два культа. Одні кричали, що Warcraft краще, інші про те, що краще Контра. І вони навіть могли влаштувати бійку, вирішуючи це. Не знаю, як у вас було, але в моєму місті це були як дві банди, весь час ворожуючи. Напиши, яку гру ти полюбляв грати більше. Контру чи Warcraft? Бо в мене все-таки є одна гра, яку я можу поставити на перше місце. Я не так часто бачив її у комп'ютерних клубах, але вона точно номер один для мене. І це Герої три. Я міг це додати до мультиків, але давайте будемо чесними. Тоді ще не знали, що таке аніме, але воно вже потрошки захоплювало світ. Черепашки, Людина-павук чи рейнджери ніколи не викликали у мене такого палючого бажання стати героєм, як аніме. Я мріяв бути ловцем покемонів чи хотів стати героєм мавшого свого дигімона. Ви пам'ятаєте, що таке взагалі дигімони? Або на пару із Сакурою ловити картки. Саме аніме зародило в мені жагу до мрій про дивовижний світ фантазій. А які ти пам'ятаєш аніме того часу? На жаль, ми тоді були обмежені в тому, що споживати, бо показували насправді не так багато. Або я просто не пам'ятаю цього. Ммм, згадав, була ще Sailor Moon та Ходячий замок. Більше нічого не можу згадати, але аніме точно має своє місце на моїй поличці спогадів. Відеомагнітофон в моїй сім'ї з'явився доволі пізно. Це вже було ближче до дві тисячі п'ятого року. Але я ходив до друзів, і ми часто дивилися різні фільми та мультики. Обожнював дивитись Шрека, чи Ельдорадо, Атлантида, Планета скарбів, Геркулес, Тарзан, Гаррі Поттера та мій улюблений на той час фільм про вампірів Блейд, Володар перснів та абсолютно будь-який фільм із Джекі Чаном. Джекі Чан навіки в моєму сердечку. Звичайно, не забуваємо про Арнольда, який тоді був також суперзіркою. Насправді цей список можна вести дуже довго, тому що чомусь всі фільми тих років особливі, чи то мій мозок так сприймає все, що зв'язано з тим часом, або й справді дійсно знали, як робити кіно. Іноді, коли я передивлюсь щось з того часу, мені так хочеться закрити очі, а відкривши опинитись в своїй старій квартирі, коли я був ще маленьким, піти на кухню та взяти собі бабусині пиріжки, повернутись до залу, де дідусь дивиться «Універсальний солдат». Крім від... <laughs> Сука, ёб твою мать, десятий дубль, блядь. Крім відео... Одинадцятий. Крім відеомагнітофону, ми також полюбляли з хлопцями колекціон... колекціон...
<laughs> Сука. Ой, блядь. Колекціонувати касети з музикою. Пам'ятаю, як брат шукав по всьому місту касету з гуртом «Рамштайн». Альбом, здається, «Мутер». Я дуже перелякався, коли він мені показав обкладинку цієї касети. Жах. А я колекціонував наклейки, кепси та шапочки з-під коробки цигарок. Навіщо? Я не знаю. Тоді це було дуже популярно, і кожен поважаючий себе хлопчик повинен був мати всі шапочки. У нас була спеціальна техніка, як їх складати, щоб виходила така собі карточка, маючи логотип з однієї сторони. Але більш всього серед мого віку популярність мали саме кепси. Ми збирали їх і грали. Було так, що з десяти кепс я виграв зверху ще сорок. Я тоді був просто на сьомому небі. У мене є трохи одна кумедна історія, яка зв'язана з кепсами та грошима. Одного разу мені мама дала першу залізну гривню. Це було доволі непогана сума. Я міг на неї купити солодку мівіну за тридцять п'ять копійок, морозиво лукавиця з персиком, було таке за сорок п'ять копійок, та купити ще дві кепси по десять копійок. Але я так боявся, що її не приймуть і подумають, що я підробляю гроші чи просто намагаюсь обдурити, що обміняв гривню на одну рідку кепсу. Вона була незвичайна і переливалася. Тоді мені точно це здалось гарним обміном.